Ви дивитесь перші вікна понеділка. В студії Віта Євтушина. Вітаю вас. Нападає на дітей, зриває заняття та ще й ображає вчителів. І це все учень другого Б-класу в одній з дніпровських шкіл. Восьмирічну задираку ніхто не може приборкати. Навіть директорка школи. Дійшло до того, що батьки не пускали дітей на заняття. Аби спинити маленького тирана, дорослі вийшли з протестами до школи. Чим усе скінчилося, Ольга Волинська розповість.
Це звичайний урок у другому Б-класі. Діти шикуються біля дошки, і лише один учень ніяк не знайде собі місця. Він щодуху тягає за волосся однокласника, штрикає учнів гострою скріпкою і врешті б'є по голові підручником. Вчителька тільки те і робить, що вгамовує розбишаку.
Мы делали зарядку, и он просто без причины подошел, взял подручник и бил. И он меня бил, пока учебник не вылетел из рук.
Он кулаком ударил меня по голове, и я э, ударился об стенку. Сильно побежала и толкнув меня, я упала э, на парту, было больно.
Ось серед такого жахіття останні півроку вчаться учні другого Б. З того часу, як до їхнього класу прийшов Андрій Чернега. Хлопчик буквально тероризує вчителів та однокласників. Кажуть, плює в обличчя, б'є дітей та зриває уроки. Урешті батьки не витримали та поставили камеру спостереження. Тепер усі знущання фільмуються.
Последняя капля стала четырнадцатое февраля. Это действительно тогда, когда был избит, избито полкласса. Ребенок уже начал не просто их бить, он равнял скрепки и скрепками нападал на каждого ребенка. Мы боимся, что сегодня это скрепка, а завтра это нож, либо какое-нибудь другое холодное оружие.
А з Андрієм постійно працює шкільний психолог. Та наразі жодного результату.
Ребенок теряет быстро контроль, э, контроль. Ребенок агрессивен. То есть, может, причина исходит из домашнего, домашней обстановки, домашнего окружения.
Батьки неодноразово зверталися зі скаргами до поліції та намарно. Врешті терпець урвався, і одного дня вони не пустили дітей до школи, а самі вийшли на мітинг.
Чтобы он вышел из нашей школы на индивидуальное обучение или за помощью к психологу. Что нам делать? Каждый день подвергается мой ребенок немотивированная, необоснованная агрессия.
Детскому насилию. Дети плачут на уроках.
Після мітингу адміністрація школи ухвалює рішення перевести розбишаку екстерном до третього класу. Попри агресивну поведінку, Андрій – відмінник.
Они согласны перейти в другой класс. Э, Однако мы не знаем, в какой восторг придут родители того другого класса. Да, но он агрессивен, И он для детей опасен.
Відрахувати учня зі школи за законом не мають права, заявляє директорка. На це потрібен висновок спеціальної медичної комісії. Однак мати Андрія згоди на таке обстеження не дає. Жінка категорично не визнає агресії сина і закидає керівництво школи скаргами.
Мой сын не бьет детей, он защищает, они наоборот родители настраивают своих детей и бьют моего ребенка.
До першого класу Андрій ходив до іншої школи. Там так сильно побив однокласницю, що довелося викликати швидку. Адміністрація тоді наполягала, аби хлопця забрали до іншого закладу. А сьогодні і другий Б святкує перемогу. Андрій тепер навчатиметься в іншому класі.
Обрадовали. Он, у нас в классе стало мир, и никто больше не хулиганил, и мы теперь уже можем нормально учиться и приносить домой хорошие знания.
Якщо і у третьому класі Андрій не змінить своєї поведінки, адміністрація школи звертатиметься вже до суду, аби складного учня забрали до спеціального навчального закладу. Ольга Волинська, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б».